Всім привіт! І сьогодні я буду грати в таку гру. Я думаю, ви вже всі знаєте, це, ну, називається Speed Draw. Швидше намалюйте. Як бачите, о, будемо зараз, зараз оцінювати. Ну, в принципі, прикольно, може поставити десь дві зірочки. Короче, да, ну прикольно, кстати. О, ну це теж прикольно, але трохи не по темі, ну, ну ладно, одну. Я трохи не успіла намалювати, хотіла малювати вампиром, бо я дивлюся сумерки, не знаю, чи вам видно, от. Сумерки, да-да. Це щось непонятне, ноль. Зачем ставить малюнки, які даже не знаю, даже які я не знаю, що це вообще. Короче, да. Але це дуже гарно. Я даже п'ять поставила, но <laughs> одну. Короче, да. І, кстати, обов'язково підпишіться на, ну, на мене і в Роблоксі. Обов'язково підпишіться і поставте лайк. Ось мій нік в Роблоксі. Обов'язково підписуйтесь. І хто ж переміг? Я перемогла, капець. Я просто на швидку руку намалювала. Ну, давайте напишемо хоча б дякую. Англійський це буде цю, це скорочено, зараз так всі пишуть. Не знаю, за що мені, а, типа, <laughs> ну, короче, або дякую. Обов'язково підпишіться на мене і, да. От ще раз мій нік. Ось, хто погано побачив, то ось мій нік, можете добавляти друзі і підписуйтесь. Я, кстати, всіх приймаю обов'язково, да. Кстати, у мене є ще, ще другий канал. Короче, да. Потом покажу. Музика. <clears throat> Давайте сейчас намалюю ноти. Я думаю, ви всі знаєте прекрасно. Я, тип, я не шарю в нотах, но не знаю, якось постарайтеся. Я думаю, ви бачили мультика, там такого багато, типу. А типу отак. Сейчас. Хотів намалювати гітару. Типа, я не знаю, як у мене гітара стоїть, но типа. <laughs> Сейчас. Он, треба намалювати, короче, мою спра... любиму пісню, но <laughs> моя любима пісня «Барабани». Я думаю, що тут хто такого не знає. Барабан, хто не знає, то це пісня Артема Пивоварова. Да, я, кстати, дуже люблю Пивоварова пісні. Короче, да. Кстати, обов'язково підпишіться на... Я не буду заставляти в коментарях на мою подругу Соню, і в неї нік Мелоді. Може, потім покажу якось, якщо не забуду. Короче, да. Хочу намалювати, типу, таку гітару. Я просто, у мене гітара стоїть, я, типа, замальовую. Це більше скрипка якась. Ну, вже без разницы. Поки беремо, у нас просто тільки три хвилини, ось треба швиденько його якось розфарбувати. Так, быстро. У когось п'ять хвилин, у мене три тільки. Я так вибрала, бо не хочу, щоб відео було дуже довге прям. Тільки на два раунди. Так, типу. Ну, щось вимальовується, типу, ну.
Давайте ще тут зробимо такі кнопочки. Потім, да. Кстати, тут похоже, вай. Якщо чесно, не дуже, но це йде. Отакі от полосочки обов'язково. Потім зроблю ще струни, коротше, да. Кстати, скажіть, скільки у вас зараз часу? Обов'язково пишіть в коментарях. У мене чотирнадцять двадцять сім. <clears throat> Не знаю, зачем вам ця інформація, але хай буде. Давайте, типу, отакі струни візьмемо. Ні, це дуже світло вже. Ну, типу, отакі може. О, кстати, я якраз десь вспіваю по часу. У нас буде три струни тільки. Давайте візьмемо отаку от паличку. Тут трошки його давайте наведемо, візьмемо більшу кісточку. У мене така штука є. Тільки ще трохи треба більше нот намалювати. Беремо отак от. І ще отут круг такий. Блін, я трошки не вспіваю, но... Вот. Кстати, дуже гарно, мені нравится. Тільки я б ще тут його навела більше. Ой-ой-ой, тихо, тихо, що я сделала? Тихо, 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 не надо. Так, тихо, тихо. Сейчас, надеюсь, все хорошо буде. Сейчас давайте ще зробимо, типу, такі от. Типу, трохи темненьке. Типа тінь. Тут зробимо таке трохи сіреньке. О, все. Кстати, хороший малюнок. У мене, кстати, тут в грі дві тисячі зірок, дві тисячі шістнадцять. Я, короче, аспірант-художник. Скоро буду умелый художник. Короче, да. <clears throat> Пишіть, як на п'ять лайків зроблю другу частину з моєї подруги. Може, або саме. О, кстати, це прикольно, я то я не цінила, бо якийсь странний був. Тут я ставлю одну зірочку, вона, кстати, прикольно просто. Або даже дві. Я не вспіла, но не судьба. Так, давайте. О, це прикольно, але це не музика, це наушник просто, ну, типа. Не знаю, намалювала б ноту, типу, як я. Ну, якось це странно. Не буду ставити, короче. Ну, це, не знаю, якийсь качок. <laughs> Дуже странно. Давайте подивимося, кстати, вісімдесят дев'ять монеток, не знаю, що за них можна купити, але да. І це, кстати, мій малюнок. Кстати, він гарний вийшов, мені нравится. Я, звісно, б ще його домалювала, якщо б мене було п'ять хвилин, це було б шедевр просто. У мене три тільки були. Кстати, прикольно, мені нравится. Кстати, реально гарно. Блін, <laughs> я художник. Я ходила в школу художника, але щось, типу, пару днів, щось таке. Ну, потім я, короче, так, ушла. Я там даже нічого майже не навчилась. Кстати, це прикольно, ну, я не успіла поставити, коли з вами говорю. Давайте, і скільки?
Ура, я виграла! Я думала, я її виграю, тому що в мене реально гарний малюнок. Давайте пишемо яйцю. Короче, реально, у мене ще така анімація і такий ефект. Короче, ну, я, я дуже старалась, просто да. Я до вас повернуся, коли вже буде наступний раунд. І вже тільки що раунд, і почав, почався. О, квіт. Давайте я хочу намалювати вазу, короче. <laughs> У мене немає часу, я не знаю, чи я взагалі вспію щось зробити, але давайте спробуємо. Робимо круг, такий овал, кстати, туторна вазу. Робимо овал. Желательно на центрі нашого малюночку. Кстати, це теж можна зробити на папері. І далі робимо отак от. Типа, не знаю, от, я не знаю, як це сказати. Ну, типа, такі закружки, наче це конфети новорічні. Короче, і тепер його отак зафарбовуємо. Кстати, прикольно вийшло, тільки вона якась дуже велика. Блін, реально. Букет сказала намалювати. Ну, ладно. Малюємо тільки трошки вже поменше. Знову зараз малюємо отакі от, можна сказати, цукерки. Отак. І отак. Тільки трохи наліво, ровно. Ну, щас. Отак. Ну, я вмію вазу малювати, просто я хочу якось понятно вам показати. Беремо, типу, отак. Трохи темніший оттенок. Беремо теж трохи темніший. Нормально. Беремо, я хочу взяти такий червоний, прикольний, такий ніжний. І малюємо, типу, тюльпани, я не знаю. Потім я їх ще домалюю. Отакі. Давай такі є ще тюльпани жовті ж, наче, да? Якісь вони трохи пов'ялі, я не знаю. Ладно. Вже які-небудь. Отак от. Прикольно. Прям трохи темніший. Беремо тут теж трошки темніший. Трошки світліше, бо це якось дуже странно виглядає. І давайте ще візьмемо такий от гарний рожевенький, короче. Можна, кстати, розмалювати якусь прикольну вазу. Кстати, хто дивиться мої відео, респект вам. <laughs> Я, кстати, я сама дивлюся відео, поэтому можна якось розмалювати з вази, типу, о. Кстати, не так і погано, або ладно, погано, ужасно. Ну, вже все. Або, ладно, не буду, бо якось це реально странно виглядає. Можна ще написати flower, типа, так. Або ладно, ленькі. Давайте ще трошки добавимо, може. Типа трохи темнішого, тут наоборот, давайте світліше, наприклад, зробимо. Тут його отаке от зробимо.
Давайте його трошки підправимо, щоб воно було більше, бо таких тюльпанів я не знаю, не бачила. І трохи, наприклад, такого оттенка візьмемо. І вот, кстати, напишіть, скільки у вас сьогодні було уроків або буде. Короче, да. Вот такий у мене красивий малюнок. Давайте ще намалюємо сердечко. Вот, красота. Нормальненько. Фух, надіюсь, я виграю, бо я дуже старалася. Давайте дивитися, що ж вийшло у нас. Кстати, прикольно, гарно, тільки трохи недороблено наче. Ну, давайте поставимо два, бо реально прикольно. І наступний малюнок. Давайте, ем, ну, якось це дуже странно, якщо чесно, мені такий не нравиться, то не буду його, можна сказати, оцінювати на нуль. Ну, ладно, посижу, поставлю один. Короче, да. У мене прикольний малюнок вийшов, але мені з музики, наверное, більше. А це мій, кстати. Даже, ну, прикольно, ну, типу, я поставила б десь, може, два собі. Ну, типу, п'ять, я не знаю, я не заслужила п'ять. Ну, тут нема що старатися, типу. Це ж easy. Ну, це якісь, не знаю, якісь странні, ну, ладно, один. Ну, прикольно. Краще, чим який другий там малюнок, чи який був. Да. І хто же переміг? Я, ну, можна сказати, ми всі на першому місці, бо у нас, можна сказати, отакі от по однаково зірок. Це просто нас гра так роз'єднала. Ну, звісно, нас тільки троє, капець. Ладно. Да, нема смысла писати цю, тому що нас тільки троє. Ну, зараз буде, наверное, більше гулять, бо бачите, скільки людей на сервері. Давайте. І наступна тема — це корова, блін. Я цих коров, ну, не вмію рисувати. Ладно, беремо чорний. Не такі, а потім чорний, чорний. Я може якось голову намалювати зараз. Я просто не знаю, як корова виглядає. Я роз... А, боже. Cow sitting in front of a red barn. Ну, блін, як мені це намалювати? Я даже корову не вмію. Ви серйозно, може якось голову її. <laughs> Похоже, похоже на голову. М, Я придумала. Малюємо, короче, лайфхак, як намалювати корову. Беремо круг, малюємо круг. Желательно круг, а не овал. М, Давайте сейчас. Да боже. У мене просто важко нарисувати. Беремо тепер якогось типу такого кольору і робимо рожки. Робимо тепер очі. Які прикольні інопланетянин якийсь. Робимо такі точки мілі. Беремо чорний і зараз будемо малювати пятна. Кстати, пятна можна зробити якось отак. Типа. Типа отак, да-да-да-да. Ідеально. Отак, отак. Отак, ну, типа. Що це дурня? Надо було, наверное, п'ять хвилин побрати, бо за цей час нічого успіть нельзя. Ну, отак, типу, типу.
О. Ну, як сказати, що прикольно, давайте довго хоча б ріснички, щоб вона хоча б миласкою була трохи. Пікмі корова. Сейчас, сейчас, сейчас. Пікмі корова, <laughs> ну ладно. Так, давайте що їй надо тут. Блін, як, як рот виглядає? Корова може, типу, отак, сейчас. Типа, отак. А, ну, який рот? Носик. Типа. Ну, рот буде без рота, я не знаю. Без, е, з ротом вона якась не, не милашка. Давайте напишемо cow. І напишемо сердечко. Хоч, надіюсь, хоча б виграв, хоча б перше чи друге місце, це вже хорошо. І давайте ще може на фончик, або що на фон можна добавити? Блін, я не знаю, давайте траву я. У мене вже нема времени, ну пофіг. Блін, успію чи ні? Ну, давайте быстренько, быстро, швидко, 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 швидко. Так швидко, давайте ще намалюємо отаку ластівку, короче. Або ні, це якось говно. Блін, да- давайте швиденько сонечко, короче, намалюємо. Не знаю. Може, таке маленьке в углу, короче. І давайте ще отаке сердечко. Короче, нравится мені. Ну, як нравится, мені насправді мало робот моїх подобається, але да. <laughs> Короче, ставлю десь два, ну, <laughs> бо прикольно. Ну, Майнкрафт, хто шарить, я була на кіно, була в Майнкрафті. Це імба. О, почекай, <laughs> що я сказала? Ні, це не імба, це говно. Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, кстати, це прикольно. Краще в мене в сто раз, наверное, я не вмію просто коров малювати. І, короче, Майнкрафт, воно не інтересно, там просто як Майнкрафт проходить. Ну, типу, странно якось. І м, один. Це собака вообще, це не корова, не одна, а де нос? Ну, типу, нос розовий повинен бути. Ладно, пропустимо. А дим'я де да, реально. Ем, я даже не знаю, що це таке? Що це? Ладно. Ставлю ноль, бо це даже не корова, це взагалі не, не собака, не кот, то що ну, одне плямко вон. Оце моя міляська така пікмі корова, така пікмі, пікмі, пікмі. Я чесно напишу, я, кстати, можу писати на екрані, от пікмі написати. Пікмі. Це була пікмі, якщо хтось <laughs> не поняв мій почерк. Це якась гігант корова, ну це типу п'ятна, типу, поняла? А це, що це таке за рот? Ну, типа, ну, типа, ноль. Ну, типа, я такі намалюнки такі не буду оцінювати. А я навіть не виграла. Або може в мене дев'ять зірок і мене просто сюди не поставили, таке може бути. І скільки в мене зірочок? У мене вісім, блін, ну так в мене ж така красота, ну це й дасть достойно. А це що? Я, значить, короче, на четвертому місці. Короче, да. Ну, на п'ятому, короче, нема різниці. Кстати, дякую всім за перегляд. Кстати, у мене такі міляска стін. Подивіться просто зараз. Е, з обичної, е, наприклад, обичний. Короче, у мене дуже маленький зрост, короче. Дякую всім за перегляд, всім пока, підписуйтесь.